Вітаю! Принтер Bambu lab A1. При перестановці принтер на нове місце потрібно зробити калібрування. Це стосується не тільки моделі А1 і любого другого принтера, оскільки поверхня може по висоті відрізнятись, і щоб повисити якість друку, треба зробити перекалібрування. Тобто я принтер переставив і покажу на прикладі А1, як це робиться. Настройки, обслуживание, калибровка. И тут указывается снижение шума мотора, птичка стоит, далее птичка за компенсация вибрации є и автоматическое выравнивание стола. То есть оці можна зняти птички і залишити автоматическое выравнивание стола, якщо вам цього достатньо. І все. Я виставлю опять, як воно було по замовченню, і нажму начало. Угу. Тепер принтер буде все це робити, що було вказано в меню. І після цього, як він це завершить, можна буде далі собі виготовляти з пластику все, що потрібно. Після того, як закінчилась процедура калібрування, таке повідомлення з'явилось на екрані. Печать завершена, повторная печать, окей, инструкция по улучшению качества. Тут натискаємо ОК і все, процедура завершена.